Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять другого та завтра двадцять третього серпня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на вітамінну зелень. І все. Розсаду не турбуємо. Це знак стихії вогню. Поливи без користі, але можна поливати, а підживлення небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І нарешті можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять другого та двадцять третього серпня сприятливі дні для збирання врожаїв на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге та двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву та не пийте алкоголь. Готуйте м'ясо нежирної птиці, якщо їсте м'ясо, готуйте рибу, морепродукти, використовуйте висівки для видалення шлаків, готуйте цвітну капусту, всі доступні овочі, фрукти, ягоди в будь-якому вигляді та додавайте обов'язково вітаміну зелень до всього. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, щасти вам у всіх-усіх ваших справах, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!